Саме більше часу в нашій роботі займає виправлення вашої самодіяльності. Зараз, щоб поміняти сальничок, тут манжетку на. Настільки воно затягнуто, настільки все воно не та йшли підібрати. Але зараз будемо виправляти. Насос вже мав бути відрегульований. А поки що граємося штуцером. Якщо паливний насос тече, бачили з попередніх відео, сьогоднішніх і раніше, не треба крутити його все, я кажу, до посиніння. Видите, потрібно просто його поміняти шайбочки, поміняти прокладочки, не падати в крайності, нічого не видумувати. До вас придумано вже все давним-давно. Лишилося тільки дати руки спеціалістам, зробити, поставити на тому жирну велику крапку і забути. А якщо ні, то ви отримаєте все рівно купку потім проблем і витрату ваших коштів. А для вас, як завжди, думайте, аналізуйте і робіть висновок.